Гой Масниця веселиться, є чим людям пригоститься. Ось варенички в макитрі, щедро маслицем политі. Є варенички в сметані і млинці з медком рум'яні. До смаку ви обирайте, та масницю вихваляйте.
Добрий день, хлопчики, дівчата! Вітаю вас зі святом! Ви знаєте, що в Україні дуже цікаві свята наприкінці зими. Це масляна або масниця. На масницю в Україні готують багато-багато, щоб стіл був щедрим. На столі буде багато різної смакоти, але головне – це будуть вареники, які дуже любили в Україні з давніх пір. Вареники з різною начинкою, з картоплею, з капустою, з м'ясом, з сиром, солодкі вареники з ягідками різними. Все до смаку. Кожний знайде собі щось смачненьке. А ви вже приготували вареники? Якщо ні, то ж скоріш готуйтеся. І разом з Ванією ми сьогодні наготуємо цілу купу вареників до святкового столу. Починаємо завжди з чого? З рецепту. Для тіста нам потрібні 3 склянки борошна, одне яйце, 2-3 столові ложки олії та склянка окропу. Начинка за смаком. Починаємо. Готуємо тісто за рецептом.
Розкочуємо тісто.
Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники
Ми готуємо вареники з картоплею.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички, ой, смачні, вміло подавала, вареники духмяні.
Я люблю бантик.
Бачите, які гарні вареники вийшли у Вані. А зараз час їх ставити варитися. Тож до каструлі. Будьте обережні, бо вода дуже горяча. Треба, щоб поруч з вами був дорослий.
За столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, славлять і чарують, кожному смакують.
Ой, вибачте, вибачте, малята, вареники вийшли такі смачні, що Ваня всі з'їв, я навіть не встиг за ним. Але поки Ваня готував, ще дехто з наших малят уже приготував вареники. Давайте подивимось.
Є варенички в сметані і млинці з медком рум'яні. До смаку ви обирайте, та масницю вихваляйте.
А ви вже готуєтесь до масляної або м'ясниці?
Тож радійте, добрі люди, хай життя щасливим буде.
Приєднуйтесь до нас.
Зло і лиха проганяйте, весну красну зустрічайте.
Хай ваш стіл на масляну буде щедрим та смачним.
Гой!